У селі Ясенів Заболотцівської територіальної громади відбувся цікавий майстер-клас під назвою «Патріотичні сувеніри для захисників». Деталі у сюжеті.
Учасники цікавого заходу мали можливість поділитися думками по виготовленню патріотичних сердечок.
Ми нині робимо серця для воїнів.
Угу. І тобі сподобався майстер-клас?
Так.
Ми сьогодні з дітьми організували такий майстер-клас для військових. Робимо для них сердечка. Це такі брелочки. Кожен собі військовий з хлопців може собі почепити куди зможе.
Дітлахи із певним хвилюванням, але з великим бажанням та любов'ю виготовляли сердечка для наших відважних героїв.
Ми робили сердечка з ниток для військових.
Тепер осінь, холод, діти дуже хворіють. Ну, на жаль, сьогодні дуже мало прийшло. Хотілося б більше, але що маємо, те маємо.
Також одна із учасниць майстер-класу мала можливість створювати патріотичні сердечка та поділитися технологією їх виготовлення.
Намотували нитку на вилку, потім з вилки зав'язували, знімали, обрізали і склеювали.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, Роман Єльчанінов, телеканал «Броди online».